Прикордонники окремого відділу Краматорськ двадцять четвертого лютого відвідали сиротинець, в якому проживають діти з кількох районів Донбасу. Чоловіки привезли із собою солодощі, які купили за власні кошти, а також іграшки, одяг, книжечки, які передали волонтери, освітяни та школярі Києва. Малеча, обділена батьківським теплом, користуючись можливістю, бігла до чоловіків в одностроях, приміряла берети та розповідала вірші.
Мама, можно расскажу стишок?
Да.
Это белый котик спит на лаве через нашего двора. Крилы, то есть это не стишок, да. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а
Та й привезли сюди після обстрілу Краматорська, частину після обстрілу Маріуполя, частину перемістили з районів, які нині контролюють російські терористичні сили. Прикордонник Володимир Патола не називає місця, де зараз перебувають діти, для їхньої безпеки.
Діти живуть тут без батьків, а наші військовослужбовці, як це не парадоксально, які вже більше ніж півроку знаходяться тут, далеко від своїх сімей, не бачать своїх дітей. Вони просто були потрібні одні одним, і тому ми підтримували постійний контакт. Після обстрілу міста Краматорська, в тому числі і оперативно-військового відділу Краматорська, ми були на ділянці відповідальності з товаришами, але коли отримали дзвінок від директора навчального закладу Раїси Іванівни Мусієнко, командир негайно дав дозвіл на виїзд машини, і ми безпосередньо, в тому числі я, займалися супроводом їх сюди, в більш безпечне місце. Не знаю, наскільки доцільно його зараз називати, мабуть, не будемо цього робити. Ми зараз тут, хоча й на певній відстані від відділу, ми вже не можемо їздити такими чисельними групами, але стараємося якось навідувати наших підопічних, з якими ми вже близько подружилися. Ми вже впізнаємо їх, вони впізнають нас.
Валентина Ластовка, новини, телеканал Бориспіль.